Мене звати Ольга Шаманська, я велосипедистка, не спортсменка. Я просто катаюся, я дуже люблю кататися на велосипеді, дуже люблю фотографувати і захотілося створити свій канал «Шалений вітер». Мета мого каналу – показати, що можна жити цікаво, не обов'язково сидіти вдома весь час в телефоні, а можна просто сісти на велосипед, крутити педалі і бачити усю-усю красу, яка у нас є. Наша Україна дуже гарна. І те, що відбувається в нашій країні зараз, на нашу Україну напала Росія. Вона веде зараз у нас війну. Вони вважають, що нас немає. Але ми є. Ми живемо в нашій самій гарній країні Європи. І це неправильно, що вони думають, що нас немає. Немає нашої країни. В своєму каналі, крім того, щоб показувати, як можна жити цікаво, я хочу показувати, що наша Україна є. Вона дуже гарна, вона неймовірна. І її можна досліджувати, досліджувати і досліджувати. Просто сідаємо на велосипед, крутимо педалі. Поїхали!
Для початку покажу, що є у нас недалеченько. Оскільки зараз я живу у Буштино, це Закарпатська область, найближче цікаве місце – це Буштинський парк льодовикового періоду. Знаходиться він на околиці селища Буштино. Його добре видно із траси, яка веде від Буштина на Хуст. Парк представляє собою унікальний болотно-лісовий комплекс і є реліктовим залишком останнього льодовикового періоду. Знаєте, що це означає? Що тут ростуть рослини, які зустрічалися у нашій місцевості до періоду низьких температур. Тут зростає величезна кількість рідкісних і зникаючих видів рослин і безхребетних тварин, які занесені до міжнародних природоохоронних переліків, у тому числі Червоної книги України. З інформації, яку я знайшла в інтернеті, то тут мають рости фіалки багнові, косарики болотні, гвоздики головаті, півники сибірські і інші реліктові види рослин.
Але оскільки я не дуже розбираюся у всіх рослинах, то я їх не шукала, а також я не знаю, коли вони мають цвісти. Але якщо нам прийдеться залишатися через війну тут до весни наступної, то я обов'язково поїду пошукати нарцисове поле. В інтернеті написано, що це поле таке, як Хустське нарцисове поле. Якщо чесно, ніколи не знала, що у нас в Буштині також є своє нарцисове поле.
А ще мені хочеться додати про таке. Якщо ми подивимося YouTube і почнемо шукати там інформацію, яка нас цікавить, також багато того, що наші діти дивляться зараз. Весь контент, ну, може не весь, але більшість контенту у нас російськомовна. Давайте це міняти. Давайте знімати відео українською мовою. Тому я закликаю усіх, створюйте свої канали, спортивні, там, фото, різні, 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 щоб українського контенту було в Ютубі набагато більше і більше. Україна переможе!
Дякую нашим Збройним силам за спокій. А на сьогодні завершую свою першу розповідь. Підписуйтеся на канал Шалений Вітер і обов'язково ставте ваші вподобайки. До нових зустрічей! Крутимо педалі далі.